Всім привіт, я Мурздей.
І я Бенчик, і тут ще й Сімба є, і...
І, і я Йога.
І мама. І тигра.
Так.
Все, я пішла митись.
І доброго вам відео на серії.
Та, і ми, я буду зараз митись. Все, я пішла митись.
Все, доброго відео.
Я теж пішов митися.
На-на-на-на-на-на. Все, я теж пішла митися.
Я теж.
Я! Я пішла.
Що ти все хочуть е, плавати, е, е, бути зі мною, якщо я не помилась?
Я просто хочу митись. Я просто хочу, що буде тигра робити, то і я.
Ти-ти-ти-ти.
Блін, Сімба, попробуй приблизитись.
Я тигра моя.
Та йди, та... М, Що, на Сімбу обідався. Я пішов в свою кімнату.
Ти й ти. Да. Моя тигра. І мурзей.
Ні, моя, моя тигра, твоя мурздей.
Моя тигра і мурзей, а твій бенчик.